десятого листопада дві тисячі шостого року указом Президента України було засновано пам'ятну дату – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який щорічно відзначають чотирнадцятого грудня, у день завершення у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році будівництва саркофагу над четвертим реактором, який було зруйновано вибухом. Напередодні цієї дати члени Севастопольської міської організації «Союз Чорнобиль Україна» отримали матеріальну допомогу від Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Як це відбувалося, бачила наш кореспондент Алла Харівська.
Севастопольська міська організація «Союз Чорнобиль Україна» нараховує більше двохсот чоловік. А за словами керівництва цієї організації, її чисельність з кожним роком збільшується. Напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції в приміщенні організації «Союз Чорнобиль Україна» представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя вручили шістнадцяти членам організації матеріальну допомогу.
Сегодня в канун э, праздника чествования ликвидатора шестнадцать человек получат материальную помощь от Фонда социально-экономического развития города Севастополя. И мы надеемся, что это только начало нашего сотрудничества. В этом году мы дали заявку в фонд, то, что какие мероприятия в году проводятся, основные, то есть двадцать шестого апреля это день, трагическая дата Чернобыля, да, когда взорвался реактор, и четырнадцатого декабря это день чествования ликвидатора. И мы надеемся, что фонд социально-экономического развития заложит в бюджет следующего года, учтет <laughs> наши потребности, нашей организации, и продолжим более плодотворное сотрудничество с фондом.
За словами керуючої фондом соціально-економічного розвитку Севастополя Алли Щербакової, це перша така допомога організації чорнобильців до Дня шанування ліквідаторів техногенної катастрофи. Втім, співробітництво фонду з організацією «Союз Чорнобиль Україна» існує вже давно. Голова фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павло Лебедєв як ніхто знає, що таке аварія на атомній електростанції. Перші місяці після цієї жахливої катастрофи він особисто брав участь у рятувальних заходах.
Мы все многим обязаны этим людям, которые кто своей жизнью, кто своим здоровьем, здоровьем своих детей, вот заплатили за участие в ликвидации этой аварии. Президент нашего фонда Павел Валентинович Лебедев также является участником аварии, ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС, причем он со своим воинским подразделением в первые месяцы, как раз вот в эти самые жесткие первые месяцы, был на ликвидации этой э, техногенной катастрофы. Фонд социально-экономического развития Севастополя э, Всегда плотно сотрудничал с ветеранами, в том числе э, участниками наших программ являются и ликвидаторы аварии на Чернобыльской АЭС.
Вшановуючи учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих героїв і віддаємо данину пошани всім ліквідаторам аварії, які, рятуючи українців, а також народи інших країн від ядерної небезпеки, жертвували найдорожчим – своїм здоров'ям і життям.